Квіти незнайомим матерям учні 16-ї школи з ініціативи Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка дарували квіти молодим матусям на центральних вулицях міста просто неба. Таким ж флешмобом хмельницькі школярі привітали усіх матерів із минулим святом.
Парк імені Тараса Шевченка для флешмобу школярі обрали не випадково. Зазвичай саме тут прогулюються молоді мами зі своїми немовлятами. Їхня малеча привітати своїх матусь ще не може, тож на допомогу прийшли школярі. Організувала привітання Хмельницька обласна бібліотека для дітей імені Тараса Шевченка.
Сьогодні ми проводимо такий флешмоб для того, щоб дітки могли привітати не тільки своїх мам, а й мам нашого міста. Такий несподіваний, гарний подарунок для жінок завжди буде приємним, тим більше, коли це роблять діти.
Спасибо, тут мам много.
Як вам такі подарунки?
Ой, очень приятно, замечательные мальчики, молодцы. Тут, в принципе, мамочек много, им работы может быть на целый день вперед.
З Днем матері вітали. Дуже приємно, діти такі хороші.
Та й дітям дарувати квіти незнайомим жінкам сподобалося.
Я ще подарувала сьогодні мамі з коляскою теж тюльпан. І вона мені подякувала і каже, це мені. Я сказала, так, це вам, і обійняла мене.
Діти ж кажуть, цінувати своїх неньок треба не лише на свято матері, а кожної днини.
Наші мамі найрідніші, найкращі, найкрасивіші. Вони подарували нам життя. Їх треба цінувати.
Мами, ви найкращі! Мами, ви найрідніші! Ми любимо вас!